Що стосується рамкової угоди про корисні копалини, ми там ширше ми пам'ятаємо, там не лише корисні копалини, там порти, залізниці, енергогенеруючі потужності і таке інше. Це справді рамкова угода, вона навіть не передбачена для ратифікації парламентами, і вона з великою мірою є формальною. Вона вилизана вже, там вже забиті підписи з боку України віце-прем'єр Свириденко, з боку Сполучених Штатів міністр фінансів. Він же у них одночасно міністр економіки. Тут все зрозуміло. Що стосується мирної угоди, то з Америкою просто немає предмету розмови, тому що не Америка напала на Україну, а на Україну напала Росія. Хто може від Росії підписати угоду про перемир'я? Будемо бачити, кого вони пришлють до Саудівської Аравії, хто буде на це уповноважений. Щиро кажучи, я не вірю, що українська делегація погодиться підписувати угоду про перемир'я, і це не буде Зеленський ні в якому разі, тому що просто не його рівень. Да? Тобто або, або він підписує угоду з президентом і ні з ким іншим. Або ж тоді хтось інший від України підписує цю угоду про перемир'я. Але е, в Росії немає такої повноважної особи, крім Путіна, хто може підписати угоду про перемир'я. Путіна достеменно не буде в Саудівській Аравії, хоча б з того, е, з тої причини, що він боїться. Він просто боїться пересуватися і гарантії безпеки.
Так чекайте, він же ж був там нещодавно. Десь півтора року тому. Він за один візит відлетів до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Саудівської Аравії.
Ну, він, він, Монго, він в Монголії був, він був в Китаї, так, він трохи, трохи літає по світу. Але ви бачите, що його візити різко скоротилися. Заходи безпеки безпрецедентні. Тому і те, що там буде одночасно Зеленський, уже одного цього досить, щоб Путіна не було в цій країні, в країні на цей час. Це
Та він не він боїться Зеленського. Він не буде зустрічатися з Зеленським, він його ненавидить. Він з ним ніколи в житті не на одному за столом, він просто не, не буде.
Ні, це, це зрозуміло. Тобто, тут, я ж я кажу, в одній країні навіть не буде перебувати одночасно.
Уявляєте, що зараз троє виходять? Так, ну навряд чи це буде. Причина тут реально Зеленському, мені здається.
Це. Тому сподіватися на угоду про перемир'я не доводиться. Про що предметно може говорити Україна в Саудівській Аравії з Сполученими Штатами, це про відновлення постачання розвідувальних даних, зброї і спорядження, і ще й грошей. От про це можна говорити, тому що це об'єктивно призупинено. На жаль, я маю достовірні дані, що таки так, фізично потік допомоги зупинений на українських кордонах. Це, на, на превеликий жаль, факт. А ми розуміємо, що нам вкрай необхідні заряди для патріотів. Оце те, те, що закриває наші міста, те, що закриває з'єднання на фронті і таке інше. Оце предмет перемовин з... І, власне кажучи, Штати тиснуть на Україну саме, ну, де-факто це шантаж. Ми це чудово розуміємо.
Ну, так, звичайно, так. Да.
Як і угода про корисні копалини, хоча вона рамкова, і вона, я кажу, що її можна підписувати з закритими очима, там треба дивитися потім уже детально, от коли створюється цей фонд, от тоді треба детально дивитися, як він створюється, як розподіляються прибутки, в яких судах вирішуються спори. От окей, оце ця громадськість, політично стурбована громадськість до цього має дуже прискіпливо поставитись. До цієї рамкової ми її вже <laughs> багато разів прочитали, ну немає там ніяких загроз пограбування України. Хоча її підписують саме в той час, коли Україна стікає кров'ю. І просто в рамковій ні.
То там нема загроз пограбування.
В, рам, в рамковій ні, там дивіться, там ж йдеться ще навіть про нерозвідані копалини. Ми навіть не знаємо, про що там ще можуть бути розвідання. Тепер давайте згадаємо таку річ. Перше, Україна розпайована. Треба буде домовлятися власниками паїв. Це не складно зробити, це можна купити. А далі, друге, в Україні немає тепер, і це добре, немає проміжків між межами громад. Україна вся як пазлом складається з територіальних громад. Нагадаю, що в українському законодавстві право заповідати ті чи інші території належить громадам. До речі, завдяки цьому врятували багато лісів. От тут подивимося, як це буде корелювати з українським законодавством. Тобто це ж винесені в натуру родовища, їх треба буде реально розкопувати, знімати шар чорнозему і копати туди далі. От це питання, на нього треба буде відповідати і екологам, і всій, всій системі взагалі от, економіки України.
Те, що в Ер-Ріяді будуть говорити точно про підписання угоди, ну це сто відсотків, тому що Трамп про інше навіть не мріє. Він про інше не допускає.
У нього етап.
Тобто попередньо є погодження з української сторони, що якась угода там буде мінімум обговорюватися. Не мав мене також переконання, вона що підписана буде, але мінімум. Ви згадали Європу, друзі, тут зараз, але я звернув увагу глядачів і заакцентую на цьому, що ми фактично Європу забули. От її немає. В цьому, в цій всій розмові у нас Європи, на жаль, немає. Ми згадували побічно там якийсь план Макрона, який не підтримав Стармер, єдиної позиції нема. І от учора відбувся екстрений, черговий, сто п'ятдесят сімдесят, якийсь сімсотий е, саміт лідерів Європейського Союзу, де мали ухвалили там супер-пупер рішення, вибачайте за такі слова, але я коли сьогодні читаю офіційне повідомлення, ну я, чесно кажучи, був ну, з такими очима, я поясню чого. Так от, рішення про безпеку підтримали двадцять шість країн-членів Європейського Союзу, окрім Угорщини. Словаччина голосувала за, оскільки до тексту комюніке пообіцяли додати пункт про необхідність вирішення питання щодо транзиту газу через Україну. І його додали. Але, ну, най, найцинічніший момент, я не можу підібрати іншого слова, про те, що декларація не увійде до офіційних висновків саміту. Але містиметься, містиметься в додатках як рішуче підтримана двадцяти шістьма державами-членами. Блін, вибачте, що це за дурня якась? Тут у них війна на порозі, а що відбувається? Ну, тому що ми зараз чуємо цю браваду, Європа нас підтримує, Європа нам купу грошей дасть і так далі, а фінальне комюніке, кажуть, навіть не обов'язкове. А всі питання будуть розглядатися наприкінці березня.
Європа аморфна, там немає єдиного центру прийняття рішень. Вони балансують всі, всі ці інтереси, включно з інтересами Путіна, який представляє Орбан безпосередньо.
Стоп, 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 пане Костянтине, включно з інтересами Путіна, Європа балансує.
Угу. Звичайно, Ор- Орбан їх представляє безпосередньо, і Фіцо їх частково представляє. Вон вам пункт про транзит газу з Росії, ж ви пам'ятаємо, звідки газ транзитується, правильно?
І всі країни за це проголосували.
І проголосували всі країни, так що от ми маємо позицію Європи. Знаєте, мені так подобається Франція, справді, допомагає нам Франція, все прекрасно. Тільки вона допомагає трошки менше, ніж Японія, і трошки менше, ніж Швеція.
А так допомагає, все, все добре.
Так, як і Британія.
І, рішу, і, рішучими, і рішучими заявами, ну, Британія навіть більше допомагає, ніж Франція, ну, хоча теж могли б, що називається, більше допомагати. Тому Європа прекрасна, все, все чудово. Залужний, між іншим, правий, коли говорить, що безпека Європи забезпечується в Україні. Тут неможливо не погодитися. Але вони при цьому, розумієте, вони зманіжені, вони вісімдесят років не воювали. У них, ви пам'ятаєте ці соціологічні дослідження, який відсоток британців готові захищати Британію? Серед молоді опитування?
Угу.
чотирнадцять відсотків. Ми про що, про що ми говоримо? Проведіть е, аналогічне опитування в Україні. Все. Так що е, на Європу...
Це те, що важливо, де вони проводили. Якщо в центрі Лондона, повір, там важко знайти <laughs> Лондон корінного.
Е, ні, ні, ні. Це, це соціологічна служба, яка по всій, по всій країні провела.
<laughs> Там, там, може, вони би сказали, там Сирію, там Палестину, <laughs> і там дев'яносто відсотків.
Між, між іншим, жарти жартами, а я особисто знаю британських добровольців, в тому числі поранених, які воювали на боці України.
Ні, ну там легіон міжнародні, вони просто красавчики.
По, по хлопцям двадцять один двадцять три роки. А вони приїхали в Україну і воювали в Україні. І американці, і в полон потрапляють. Так що про ці речі просто, поки війна, про це не можна сильно голосно говорити, але потім про це треба буде сказати, що є люди, які нам, громадяни цих країн, в тому числі молоді громадяни, які нам фізично допомагають, включаючи і участь в фронтовій роботі.
Стовідсотково. Велика пошана і дяка їм, навіть тут заперечень немає, але вони не складають думку всієї Європи.
сто відсотків.
Думка всієї Європи зовсім інша. Я чого звертаю до Європи, тому що от у ваших коментарях прозвучала фраза «Європа має нам якось допомогти у відстоюванні територіальної цілісності», але вони кажуть, ні-ні, це вся історія не наша.
Чекайте, хіба ми тут таке говорили?
Ну, я так зрозумів. Можливо, я не зрозумів.
Ні, дивіться, ну я проти цієї думки, тому що Європа точно не буде нам допомагати в відстоюванні нашої територіальної цінності.
Ні, ну хоча б